Російські сили атакують українську систему охорони здоров'я, намагаючись зміцнити свій контроль над населенням на тимчасово окупованих територіях України. Такого висновку дійшов звіт лікарів за права людини та їх партнерських організацій.
We see that since the beginning of the full-scale
Ми бачимо, що з початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року в Україні було зареєстровано понад 1100 атак на українські заклади охорони здоров'я. І це справді неймовірно хвилює. Ми бачимо, що лікарі і інші медичні працівники працюють у справді складних умовах.
Разом із лікарями за права людини, організації Eyewitness to Atrocities, Insecurity Insight та медійна ініціатива за права людини дослідили дії Росії на окупованій українській території.
Росія систематично націлювалась на охорону здоров'я, використовуючи це як засіб придушення опору на окупованих територіях України та засіб посилення контролю над населенням. В тому числі це включає використання лікарень російськими військовими для немедичних потреб, вимога примусової зміни громадянства, відома як паспортизація, та погрози переслідування медичних працівників.
Прицільні атаки на медичні заклади та медпрацівників стали одним із елементів російської стратегії ведення війни, вважає співавторка звіту Любов Смачило з медійної ініціативи за права людини.
Ці атаки на охорону здоров'я, вони є прицільними, тобто Росія намагається, російські військові, вони знають, що вони атакують саме медичні заклади, що вони атакують карети швидкої допомоги. На цих лікарнях, які були обстріляні, були розпізнавальні знаки, досить великі, які можна було побачити.
Російські окупаційні сили використовують потреби населення в медичних послугах, щоб змусити людей отримувати російські паспорти. В деяких випадках, описаних у звіті, окупаційна влада відкривала адміністративні центри для видачі паспортів в РФ безпосередньо на території лікарень, а також забороняла медпрацівникам надавати допомогу тим, у кого немає російського паспорту або заявки на його отримання.
So passportization is a term that's being used to describe a phenomenon that we've observed in the temporarily occupied areas of Ukraine.
Ми використовуємо термін паспортизація, щоб описати те, що ми спостерігаємо на тимчасово окупованих територіях України.
That is that
Те, що вимагається мати російське громадянство і російське страхування, щоб отримати доступ до медичного обслуговування.
it is required to have Russian nationality and Russian health insurance in order to access healthcare.
Як наслідок, люди, яким потрібні медичні послуги, вимушені або отримувати російський паспорт, або відмовитись від медичної допомоги.
And as a consequence, that means people who require.
В Insecurity Insight відзначають, методи, які використовує Росія проти української медичної системи, не унікальні. Вони це бачили також в інших країнах.
So on the one hand, we've seen this massive scale of remote explosive weapons being used against urban infrastructures in Ukraine.
Ми бачили масове використання вибухової зброї проти цивільної інфраструктури в Україні, інколи безпрецедентних масштабів. Але в цьому немає нічого нового.
And this has been really on an unprecedented scale in some places, I would say, but it's also unfortunately nothing new or exceptional.
Ми це спостерігали в Сирії, Ємені, в Хартумі, в Судані. Також в інших конфліктах на окупованих територіях ми бачили і обмеження доступу до медицини умовами мати паспорт.
We've seen it in Syria, we've seen it in Yemen, in Khartoum. This has happened.
Звіт лікарів за права людини наголошує, незаконне використання медичних закладів окупаційною владою у немедичних цілях, а також жорстоке поводження з медичними працівниками на окупованій території можуть бути кваліфіковані як випадки воєнних злочинів. А практика обмеження доступу до медичної допомоги або змушення людини змінити громадянство потенційно може вважатись злочином проти людяності.
Russian forces appear to be both deliberately and
Російські сили цілеспрямовано та невибірково атакують українську систему охорони здоров'я, що стало частиною ширшої атаки проти населення та інфраструктури.
part of a broader attack civilian population and infrastructure.
Є достатня база, щоби стверджувати, що ці атаки становлять воєнні злочини, а також потенційно і злочини проти людства.
There is a reasonable basis to believe that these attacks constitute war crimes and potentially crimes against humanity as well.
Організації, залучені до написання звіту, закликають усі органи слідства, як українські, так і міжнародні, надати пріоритет у розслідуванні та приведенні до відповідальності за російські атаки на систему охорони здоров'я.
Залишається гостра потреба в забезпеченні відповідальності за порушення міжнародного гуманітарного права щодо охорони здоров'я, за що донині і в Україні, і у світі панувала повна безкарність.
В медійній ініціативі за права людини підкреслюють, перші вироки на національному рівні вже є. Зокрема, по справі проти російських військових, які обстріляли Тростянецьку лікарню в Сумській області з танків. Задокументовані випадки нападів мають розглядати також на міжнародному рівні, впевнені в організації.
Ну, на міжнародному рівні це, звичайно, Міжнародний кримінальний суд, який може взяти до уваги всі ці задокументовані випадки атак на охорону здоров'я і переслідувати Російську Федерацію за ці злочини, вчинення на території України, саме що стосується так медичних закладів, медичних працівників і загалом охорони здоров'я.
Разом із зростанням щодня кількості російських воєнних злочинів проти українців, число задокументованих атак проти української системи охорони здоров'я невпинно росте. Звіт лікарів за права людини – черговий додаток до доказової бази українських та міжнародних прокурорів на шляху до притягнення злочинців до відповідальності. Олексій Коваленко, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.